Вона покинула свій дім, щоб захистити його. Вона відмовилася від своєї долі, щоб знайти дещо більше, своє справжнє призначення. Але вона не знала, як далеко воно її заведе. Аллерія, старша з сестер Віндраннер, що мала стати капітаном рейнджерів Сільвермуну, опинилася далеко від дому, підкорившись поклику серця та обов'язку. З тих пір ми майже не зустрічалися з нею, але тепер вона повернулася, і, можливо, саме від Аллерії залежить доля всього Азероту. Ви на каналі GameWiz, і перш ніж ми почнемо розбиратися, яка місія тепер лежить на плечах Аллерії Віндраннер, хочемо подякувати нашим патронам. Завдяки вашій підтримці ми можемо продовжувати поринати у ігрові всесвіти та створювати якісний контент. Долучайтеся і ви до цього шановного товариства на Патреоні, Ютубі чи будь-якому зручному для вас ресурсі. Усі посилання у описі. Половину зібраних коштів ми, як завжди, відправляємо на потреби ЗСУ. А тепер поринаємо у історію. Аллерія – найстарша донька Ліріси, генерала рейнджерів Сільвермуну, та Верата, головного радника короля Кельталаса Анастеріана Санстрайдера. Згодом у цій впливовій родині народилося ще дві доньки – Сільвана та Веріса, а також син Лірат. Та саме Аллерія за правом старшої мала успадкувати посаду своєї матері. Ліріса була палкою прихильницею ельфійського ізоляціонізму та вважала, що не існує місії важливішої, ніж захист Кельталасу. І ці переконання вона намагалася прищепити своїм дітям. Та Аллерія, подорослішавши, перестала їх розділяти. Вона прагнула досліджувати світ поза межами володінь високородних ельфів, вивчати інші культури та відродити зв'язки з людьми, що колись допомагали ельфам у війнах з тролями. Ліріса ж вважала, що цей борг давно сплачено. Протиріччя між матір'ю та старшою донькою з часом лише посилювались. Аллерія шукала втіхи та підтримки у колі вірних друзів та однодумців, що призвело до розколу серед рейнджерів. Одні поділяли переконання Аллерії, інші залишалися вірними Лірісі. Конфлікт, що назрівав роками, нарешті спалахнув яскравим полум'ям, коли Аллерія прийняла остаточне рішення. Вона зреклася материнського спадку, відкрито заявивши про намір залишити королівство разом із вірними їй соратниками. У якості наступниці на посаді генерала рейнджерів вона запропонувала свою молодшу сестру Сільвану, чия майстерність, на думку самої Аллерії, перевершувала її власну. Вибір Аллерії підтримали Лортемар, Халдарон і інші найвпливовіші рейнджери. З тяжким серцем Ліріса погодилася. У Сільвані вона побачила ту смиренність перед долею, якої так не вистачало Аллерії. Генерал рейнджерів публічно усунула свою старшу доньку від обов'язків, передавши їх Сільвані. Аллерії ж було наказано вирушити у подорож, щоб там, далеко від дому, знайти власний шлях. За межами Кельталасу Аллерія здобула славу не тільки завдяки влучності її стріл, а й гостроті меча. Та невдовзі невтішні новини з дому змусили старшу Віндраннер повернутися.
Під час виконання дипломатичної місії Ліріса та Верат були вбиті орками Орди. Після цієї трагедії рейнджери проголосили Сільвану своїм новим лідером. Але не всі були згодні з таким рішенням, все ж таки Аллерія була старшою з сестер, і саме на неї чекала ця доля. Тож Аллерії довелося повернутися, щоб назавжди закрити це питання, висловивши повну та беззаперечну підтримку Сільвани. Вона впевнилася у тому, що політика Анастеріана Санстрайдера була хибною, адже він не бачив у Орді серйозної загрози високородним ельфам. Розуміючи, наскільки велика насправді ця загроза, Аллерія попрямувала до Лордерону, щоб боротися з Ордою у лавах армії Альянсу. Але війна не завадила старшій Віндраннер закохатися у паладіна Тураліона, з яким вона пройшла багато пригод. Трохи згодом у цих стосунках народився син Аратор. Незважаючи на те, що Орда зазнала повної поразки у Другій війні та була відкинута назад за темний портал, загроза з боку орків все ще лишалася. Нерзул, вождь Орди Дренора, наказав оркам вторгнутися в Даларан та викрасти кілька артефактів – Око Даларану, книгу Медіва та скіпетр Саргераса. За їх допомогою шаман прагнув відкрити просторові розколини до незліченних світів. Звісно, такі могутні артефакти потрібно було повернути якнайшвидше. Разом із союзниками Тураліоном, Кадгаром, Данатом Тролебоєм та Курдраном Диким Молотом Аллерія пройшла крізь темний портал у Дренор, щоб знайти та повернути вкрадене. У кінці цієї подорожі орки все одно почали відкривати портали у інші світи. Енергія, що виливалася з них, могла просочитися в Азерот, тож герої Альянсу знищили зв'язок між світами. Так Дренор перетворився на позамежжя, а Аллерія з Тураліоном та їхні побратими більше не могли повернутися додому. У Альянсі вирішили, що відважні герої пожертвували собою заради порятунку світу. Щоб вшанувати цю жертву, перед Штормвіндом звели їхні величезні статуї. В Азероті ніхто не міг знати, що коли Дренор охопило полум'я катаклізму, Аллерія Віндраннер разом з Тураліоном не мала іншого способу врятуватися, окрім як увійти у перший ліпший портал, що вів у невідомий світ. Саме там вони зустріли неочікуваного союзника та пізнали своє призначення. Там, у незвіданому світі, перед героями відкрився інший портал, що сяяв магією світла. Таємничий голос велів їм увійти всередину. Паладин Тураліон відчув силу світла, тож запевнив Аллерію, що вони можуть довіряти цьому голосу, і пара увійшла у портал. По той бік на них чекав Лотраксіон. На перший погляд демон, повелитель жаху, але він зрадив палаючий Legion та доєднався до армії світла. Лотраксіон сказав, що їм судилося битися проти Legion, і його послали знайти їх. Наару Зера, що на чолі армії світла протягом тисячоліть вела свій хрестовий похід проти демонів, постала перед ними.
Вона сказала, що хоча палаючому Legion не вдалося увійти в Азерот під час Другої війни, незабаром у них це вийде. Аллерія, сповнена бажанням ще раз побачити свого сина Аратора, запропонувала Зері відправити їх назад до Азероту, щоб згуртувати розрізнені народи та підготуватися до неминучої війни з Legion. Але Наару відмовила. Вона бачила інше майбутнє для Аллерії та Тураліона. Виявляється, їм судилося відшукати смарагдову зірку, у якій зберігалася таємниця знищення Legion. Вони ступили на борт космічного корабля «Зенедар», флагмана армії світла, та доєдналися до її лав. У підсвітній круговерті час минав зовсім інакше. Якщо на Азероті проходили дні, то тут це були довгі роки. Так герої провели цілі століття у боротьбі з демонами. Сили світла дарували Тураліону безсмертя, навіть Аллерія навчилася використовувати цю магію у бою. Та зв'язок старшої Віндраннер зі світлом довго не тривав. Одного разу під час нападу на чергову демонічну заставу Аллерія побачила, що всі демони, що там були, вже переможені силами порожнечі. Вона знала, що демони здатні відроджуватися після знищення, але порожнеча знищувала їх остаточно. Під час пошуку тих, хто вижив, Аллерія зазнала нападу невідомої темної сутності, яка почала її душити, надсилаючи при цьому видіння, серед яких вона побачила загадкову смарагдову зірку. Але ще більше її заінтригувала ідея використання сили порожнечі, такого неймовірно ефективного методу боротьби з найбільшою загрозою для Азероту та цілого Всесвіту. Зачарована можливостями, що відкривала порожнеча, Аллерія попросила Лотраксіона розповісти їй усе, що він про це знає. Саме тоді вона дізналася про таємничого мандрівника, ефіріала порожнечі. Остаточно переконавшись, що порожнеча буде корисною для боротьби з Legion, Аллерія розповіла про свій план Зері. Звісно, Наару не могла погодитися на використання такої зброї. І хоча Аллерія підкорилася її волі, вона ніколи не забувала про своє прагнення опанувати цю силу. Зрештою, палаючий Legion напав на залишки Дренора, тепер відомого як Позамежжя. Будучи переконаною в тому, що це момент, на який вона чекала, Аллерія розповіла Зері про видіння, в якому вона побачила ту саму смарагдову зірку. Зера визнала, що кращого шансу не буде, і послала Аллерію та Тураліона розкрити цю демонічну таємницю. Дорогою Аллерія зізналася Тураліону, що її видіння були послані не світлом, а іншою силою, проти якої Зера заперечуватиме. Тураліон запевнив, що при всій повазі до мудрості Зери він більше довіряв інстинктам Аллерії і готовий був прийняти будь-яку допомогу у боротьбі з палаючим Legion.
Коли вони вже досліджували Аргус, Аллерія була вражена видіннями, посланим душею світу титаном Аргусом. Вона побачила смарагдову зірку, яка оживляла вбитих демонів. Хоч Тураліон і не бачив ці видіння, він повірив коханій та пообіцяв повернутись і звільнити душу світу від Legion. Однак, коли вони повернулися до свого транспорту, той виявився оточений демонами. Хоча за допомогою світла вони перемогли багатьох, поразка здавалася неминучою. Тоді Аллерія прикликала порожнечу, знищивши демонів і відкривши з її допомогою портал. Тураліон, що став одним цілим зі світлом, відчував неймовірний біль, коли Аллерія тягнула його крізь порожнечу до острова, що плавав у підсвітній круговерті. Він був здивований та вражений. Аллерія сказала йому, що вона не ворог, але він має повернутися на Зенодар. Тураліону лишалося лише спостерігати, як його кохана йде через інший портал порожнечі. Незабаром Аллерію схопили та полонили демони Legion. За дивною примхою долі, її сусідом по камері виявився той самий мандрівник, якого вона прагнула знайти. Вона була впевнена, що з його допомогою зможе опанувати силу порожнечі. Разом їм вдалося вбити своїх наглядачів та втекти через розлом, відкритий мандрівником. По той бік розлому на них чекало цілковите ніщо, сама порожнеча. Там і почалося навчання. У першу чергу мандрівник вчив Аллерію залишатися розсудливою, використовуючи порожнечу. Протягом усього навчання він коперсався у її спогадах та слабкостях. Мандрівник пояснив їй дуальність світла і тіні. Крізь призму сили світла неможливо сприймати все, що існує, адже світло не єдина сила Всесвіту. Так само відкрити все не може і темрява. Завдяки навчанню мандрівника Аллерія змогла побачити буття цілком з усіх боків. Одного дня під час чергового уроку Аллерія побачила ще одне видіння. Демон, відправлений Кілджеденом, вбивав Тураліона. У ту ж мить вона відкрила портал на Зенодар до коханого та знищила вбивцю за допомогою своєї нової сили. Але після цього Зера ув'язнила Аллерію за використання порожнечі. Тим часом демони Палаючого Legion планували вторгнення на Азерот. І, звісно, армія світла не могла лишатися осторонь та послідувала за демонами. Корабель, на якому знаходилася ув'язнена Аллерія, було підбито. Тоді старша Віндранер звільнилася і нарешті зустрілася з Тураліоном. Раптом вони відчули, що Аратор, син якого вони не бачили протягом цілого тисячоліття, був десь поруч. Для Аратора минуло лише 20 років, та це не означало, що він був готовий зрозуміти вибір своїх батьків. Нарешті, зустрівшись із сином, Аллерія та Тураліон запевнили його, що вони не з власної волі були не поруч, поки він зростав.
На Алерію чекало також воз'єднання з молодшою сестрою Верісою. Але те, що вона розповіла, шокувало старшу Віндраннер. Сільвана тепер була вождем Орди, яку Аллерія ненавиділа всім серцем. Та вона не мала часу піддаватися відчаю, адже війна тривала. Виявилося, що демони не були єдиною проблемою на Аргусі. В Ередаті, одній з локацій цього світу, знаходилася темна Наару Лура, що розповсюджувала енергію порожнечі. Ця енергія привабила в Ередат одержимих порожнечею ефіріалів. Завдяки урокам мандрівника Аллерія знала, як перемогти ефіріалів та навіть знищити темну Наару. Але коли справа була зроблена, серце темної Наару злилося з сутністю Аллерії. Врешті-решт, Азерот було врятовано від палаючого легіону, а Саргераса ув'язнено. Нарешті Аллерія та Тураліон дочекалися повернення на Азерот. Та це більше не був той світ, що вони знали. Найбільш неприємною несподіванкою було те, що Сільвана тепер стала невмерлою, та ще й очолила Орду. А високородні ельфи стали ельфами крові і теж приєдналися до Орди. Звісно, старшій Віндраннер було нелегко таке перетравити. Король Альянсу Anduin Wrynn запропонував Аллерії спробувати вмовити ельфів обрати іншу сторону, тож вона попрямувала у Кельталас і зустрілася там з давнім другом Лортемаром Тероном, що нині став лордом-регентом Сільвермуну. Хоча Аллерія була майже впевнена у тому, що ельфи крові доєднаються до Альянсу, якщо дати їм таку можливість, лорд-регент рішуче відкинув пропозицію юного короля. Проте Лортемар не зміг відмовити Аллерії у проханні після тисячі років відсутності знову побачити сонячний колодязь, священне джерело магії ельфів. Хоч вона і прийняла порожнечу, Аллерія лишалася донькою Кельталаса і мала на це право. Проте, перебуваючи біля колодязя, Аллерія не змогла втримати порожнечу, і та вирвалася назовні. Після цього Лортемар наказав їй назавжди покинути Кельталас. Старшій Віндраннер було неймовірно боляче усвідомити, що після тисячолітньої війни з демонами та опанування порожнечі заради вищого добра її прогнали з власного дому як злочинницю. Згодом Аллерія дізналася, що вона була не єдиною ельфійкою, що вивчала цю силу. Були й інші, що називали себе ельфами порожнечі. Аллерія відшукала їх, щоб запропонувати своє наставництво та запросити їх до лав Альянсу. Як би Аллерія Віндраннер не мріяла про повернення у Азерот, то її страждання не завершились. Крім того, що вона була змушена битися з власною сестрою Сільваною під час нової віхи протистояння між Альянсом та Ордою, її мучили страшні видіння. У них Аллерія піддавалася голосам, що лунали з порожнечі, і вбивала свого коханого Тураліона та їхнього сина Аратора. Не може бути нічого жахливішого, ніж колись піддатися цим голосам.
Пройшло декілька років. Сільвана була переможена у темних землях, а дракони віднайшли свій спадок на драконових островах. Аллерія, Thrall, Anduin та інші герої почали чути голос, що линув із самого серця планети, і благав про допомогу. Та лише Аллерія побачила страхітливі видіння порожнечі, що пророчили загибель Азерот. Обговоривши ці видіння з мандрівником, вона дізналася, що дещо подібне бачили представники його народу перед тим, як було знищено їхній світ. Тож тепер герої Азероту мусять відправитися у глибини планети, щоб знайти джерело цих видінь і зупинити Xal'atath, провісницю порожнечі, що прагне отруїти їхній світ за допомогою могутнього артефакту темного серця. Можливо, тепер доля Азероту залежить саме від Аллерії Віндраннер, адже вона, як ніхто інший, знає, на що здатна порожнеча. Вже зовсім скоро ми дізнаємося продовження історії старшої з сестер Віндраннер. Чи врятує вона світ, чи піддасться голосам та допоможе його знищити, покаже тільки час. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, підписуйтесь та тисніть на дзвіночок. Ми обов'язково продовжимо випускати відео по всесвіту Warcraft, якщо вам вони подобаються. Також не забудьте розповісти у коментарях, про яких ще персонажів ви хотіли б від нас почути. З вами були GameWiz, до зустрічі на просторах Азероту.